Як я повністю втратила своє волосся. Це був другий епізод вогнищевої алопеції у мене. Стався він після повномасштабного вторгнення. Лікарі пов'язують це саме зі стресом. Але основною проблемою було те, що лікарі не знали, що з цим робити, і радили мені тільки мазь і вітаміни, які, в принципі, ніяк не діяли і ніяк не зупиняли цей процес. Ось тут я вже ходжу в системі для волосся, але потім приходжу до рішення просто поголитися. Жити мені не хотілося. Дивитися на себе в дзеркало мені теж не хотілося. Я бачила просто урода перед собою. Я зверталась не тільки до всіх можливих лікарів, але й до психологів і психосоматологів, щоб знайти цю дійсну причину, окрім стресу. Це вже перша моя стрижка, і ось тут я дійсно щаслива. Я щаслива, що я впоралась з цією проблемою, я знайшла лікаря і знайшла лікування, і воно дійсно існує. І я думаю, що цей процес можна було б зупинити раніше і не доводити до повного облисіння. Тому у наступному відео